На Дніпрянку у львів'янок настрій особливий. Саме херсонські гандболістки дихають галичанкам у спину. Тому дві перемоги дозволять підопічним Василя Козаря збільшити відрив від переслідувачів.
Ще треба багато працювати, щоб срібло було в кишені. Нам зараз головне наступний тур виграти, а там далі подивимося.
Та й флагман вітчизняного гандболу Карпати випереджають галичанок лише на п'ять очок. Тому надія на чемпіонство ще жевріє.
Якщо ми виграємо дві гри, тобто ми залишимося остаточно на другому місці. І коли ми приїдемо в Карпати, тобто нам буде цікаво з ними. Тоді для вболівальників буде така цікава захоплююча гра, тобто їм буде цікаво, того що ну, ми як будемо відставати від них всього на чотири очки і на п'ять. І тобто, ну, а дві гри мають по два очки, тобто має бути цікаво.
З особливим завзяттям тренується Тамара Симбатян. Дошкульна травма завадила їй поборотися за місце у збірній на чемпіонаті Європи. Проте, відновившись та набравши форму, Тамара знову поїхала у розташування головної команди країни.
Звичайно, що мотивує, тому що це честь для мене їхати за збірну, за нашу країну на збори. Ем, я мала честь, мені приємно було працювати з такими тренерами, як Воронов і Ратнер. Вони багато що знають, багато що вміють. Я думаю, я тільки цими зборами покращую собі свою техніку.
Зовсім юні галичанки цього сезону уже зіграли двадцять матчів. Попереду значна та найважливіша частина сезону. Проте, тішаться тренери, до неї львів'янки готові.
Я считаю, что да, нормально, физическая форма их, все подготовлены, но у нас большие перерывы между играми, и это потом тяжело им, не? Мы тренируемся, тренируемся, а игр у нас-то мало. Больше бы играть, тогда это более практи- практика ихняя.
Примітно, що з конкурентом за срібло галичанка гратиме вдома, а за золото – на виїзді.
Дома набагато краще грати. Знаєте, як кажуть, рідні стіни допомагають, і вболівальники тут, а підтримка є. Ну і якось морально так легше грати вдома, ніж на виїзді.
Якщо ж львів'янки таки переможуть херсонок, то повноцінно зможуть зосередитися на чемпіонських перегонах з Карпатами. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.